Відомо, що театр розпочинається з вішалки, а будь-який показ одягу з макіяжу, штучних вій і високих підборів. Зараз дізнаємося, чим новим та модним пригостять нас учасники цьогорічного конкурсу дизайнерів «Новий колорит».
Я все життя якби з дитинства цим займалася, завжди моделювала щось. Це для мене, ну, це як сутність щось мене. Люблю дійсно як історичні костюми, щось таке, от як стиль рококо. І в такому може бути бароко, все, що є середньовіччя і тому подібне. Дуже багато було підготовок, тому що паралельно і навчання, паралельно і треба було пошити вироби, з моделями репетиції робити. Це, ну, це застосовує дуже багато часу.
Насправді український колорит подарувала і гостя з Хмельницького.
Чому ти презентувала свою колекцію саме в національному якомусь такому колориті?
Ну, тому що я протягом навчання, у мене чомусь так розвивались більш фольклорні теми. У мене береться українська хустка. Потрібно розвиватися, незалежно від того, який стан в країні, потрібно все-таки все одно прагнути, нехай з дешевих матеріалів, але робити і показувати свою роботу.
Покохала, зачарована струною, заблукала та мелодія в гаю. Гай зелений, журавлиною весною.
Що взути на власне весілля? Цим питанням зацікавилися і мукачівці, презентувавши колекцію взуття в етностилі «Любов по-українськи». Тепер можна не тільки відчути себе нареченою, а й вийти заміж за справжнього українського козака.
То на землі квітка розквітала, там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа.
В середньовіччі всіх відьом спалювали на вогнищі інквізиції, а ось в Мукачеві їх зустрічали набагато тепліше, адже колекція одягу львівських дизайнерів «Конотопська відьма» довела, що одяг може бути зручним і водночас неймовірно містичним.
Цікаво, що думають про тенденції моди в Закарпатті гості з північної столиці Росії, для яких колись Петро Перший прорубив не просто вікно в Європу, а й в чарівний світ моди.
Все происходит в такой дружной атмосфере, теплой. Мы уже со всеми познакомились, что и с моделями, и девочками, да.
Это даже не konkurs, как бы это не konkurs между людьми, да.
Это, это объединение всех студентов, дизайнеров, которые учатся вот в такой, в этой сфере. Вот.
У вас много фолка, у вас продвигают и очень много стараются использовать национальных мотивов. А для Питера это скорее как бы редкость.
Ну, слишком много, да, отделка вот.
Да, у нас обычно э, именно национальные так не используют.
В Петербурге стараются привлекать более европейских дизайнеров, так скажем, а уже с опытом работы, преподавания в разных зарубежных вузах, они нас и оценивают. Всегда очень разные результаты, коллекции выбирают очень разные по стилю, по колориту.
У меня, например, такие немножко даже по сумке, можно сказать, то, что для девочек-художниц, таких немножко инфантильных, которые любят э, выделяться на улицах и не боятся показать себя такой вот интересной, <laughs> свою личность.
Дякую, нам сподобалось!
Загартовані північним бризом Неви, дівчата презентували взуття в стилі мілітарі. Колекція «Жіночий патруль» призначена для сильних та революційних дівчат, героями снів яких є команданте Че Гевара.
Aquí se queda la clara, la entrañable transparencia de tu querida presencia, comandante Che Guevara.
Ацкети колись жили в Мукачеві. Не вірите? Кажете, що вони десь з давньої Мексики? А ось дизайнери колекції слідами ацкетів переконані, що мода майбутнього схована десь в минулому. Секрет краси і стилю Нефертіті та Клеопатри розгадали і хмельницькі дизайнери, вклавши його рецепт за основу своєї колекції «Перлина Нілу». Одяг фараонів та цариць Єгипту став до снаги і закарпатцям.
Тиха українська ноч. Гоголь мав рацію, проте письменник не знав, яка чудова саме карпатська ніч. А ось дизайнери з Івано-Франківська, вдосталь насолодившись нею, привезли її з собою і до Мукачева.
В Мельника чий млин на горі, чарівна дочка, а у мене хата стара, і в саду бузочок, я лежу й дивлюся у небо на білі хмари, а пастух Свирид на горі пасе отару.
Що ви відчуваєте, коли дивитесь на роботи художниці Марії Приймаченко? Радість? Це саме відчули й київські дівчата, створивши колекцію аксесуарів за мотивами творчості неймовірно казкових робіт художниці. Хард-рок, як і рок-н-рол, завжди живий. Пін-код справжнього металу в поєднанні зі шкірою знає тендітна київська дизайнерка, яка створює взуття для справжніх Мерлінів Менсонів та скорпів України. Альтернативою моди як такої може бути тільки альтернативна мода. Її і презентували хмельничани. Що ж, вдягнувши такі речі і прогулявшись в них десь так по театральній, гарантовано непоміченим не залишитесь.
Як пахнуть всі квіти на землі? Особисто я не знаю, проте київські дизайнери зібрали їх аромат докупи і створили неймовірну весняну і ніжну колекцію одягу.